Як робити круглі штуки? В даному випадку в нас є добавити, в нас є меш і в нас є циліндр. І циліндр може робити ці плоскі штуки, якщо його сплющити отак от. Якщо взяти стіну, представити, що це є в нас стіна, то можна перемістити його от таку штучку. Тобто, якщо так подивитися, воно буде. Да, з цієї сторони буде стирчати. Або чи можна зробити стіну чуть-чуть товстішу. Ось. Його, можливо, там не буде видно. Ну, в принципі, от таким чином. Потім Shift-D там перемістити. Відносно бачив в дивана так само. Тобто ми вставляємо циліндр, його просто повернути вниз. Ось таким чином, подивитися в цю сторону. От. Тут видно було, ці градуси мінялися, можна поставити 90, щоб він був рівний. І можна його зменшити. По от такий. Може бути якась як подушка. Да, і подушку можна теж якби розвернути в тако. Можна зробити Ctrl-C, Ctrl-V і перемістити. Да. Потім можна зробити, додати квадрат, його теж припасувати. Потім можна Ctrl-C, Ctrl-V, посунути сюди і його наклонити. От таким чином. Бачимо, що мало для цього. І ну, от що то типу такого. Да, можна тут зменшити, щоб знизу воно не виходило, тоді треба тут і підняти акуратно. Отак, типу.